Ні у Тернополі, ні в жодному районі області епідемічний поріг не перевищено, кажуть медики. Проте через велику кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції і грип призупинили навчання у двох школах Бережан, двох школах Зборова і двох школах Монастириська, а також у селі Малий Ходачків. За цей тиждень на Тернопільщині захворіло майже чотири з половиною тисячі людей. З них дітей до вісімнадцяти років – п'ятдесят сім відсотків.
Кількість госпіталізованих складає двісті тридцять одну особу, і з них сто п'ятдесят двоє дітей. Але ця кількість навіть теж є меншою в порівнянні навіть з минулим тижнем, коли там майже триста чоловік, двісті вісімдесят дві особи в попередньому тижні були госпіталізовані, і з них сто дев'яносто вісім дітей. Ще трошки є до епідемічного порогу, і поки що, що стосується міста Тернополя, процес відслідковується і школи, ну, немає причин для того, щоб закривати школи.
За даними моніторингу, який веде вірусологічна лабораторія, захворювання на грип А цього тижня виявлено у чотирьох людей. Та частіше все ж хворіють на грип Б. Ситуацію із ГРВІ в Тернопільській області медики називають некритичною. У минулому році епідемії не було взагалі, але найбільше людей хворіло наприкінці грудня та на початку лютого. Тепер зростання захворювання фіксували лише в останні тижні. У Держсанепідслужбі рекомендують хворобу попередити.
Уникати скупчення, великого скупчення людей в закритих приміщеннях. Зокрема, не контактувати з людьми, в яких вже є ознаки якихось гострих респіраторних вірусних інфекцій. Перш за все, вдягатися по сезону, тому що це ми бачимо, що йдуть зміна погоди. Добре висипатися, добре харчуватися на сьогоднішній день. Ну і відповідно, коли людина вже має якісь ознаки гострої респіраторної вірусної інфекції, то залишатися вдома.